Розв'яжемо три номера, тому що завдання майже однакові. Треба порівнювати десяткові дроби. Запиши два десяткових дроби менші від нуль цілих п'ятнадцяти сотих. Менше від нуль цілих п'ятнадцяти сотих, наприклад, нуль цілих три сотих або нуль цілих десять сотих. Оце число нуль цілих десять сотих ми могли б записати як нуль цілих одна десята. І це було б те саме число. Менше, ніж нуль цілих п'ятнадцять сотих. Запиши два десяткових дроби більші за сім цілих вісімнадцять сотих. То це вісім цілих, наприклад, три десятих. Або сім цілих дві десяті. Тому що сім цілих одна десята і вісім сотих менше, ніж сім цілих дві десяті. Ми могли б тут дописати нуль, і тоді було б сім цілих вісімнадцять сотих менше, ніж сім цілих двадцять сотих. А могли й не писати. Хоч так, хоч так, сім цілих вісімнадцять сотих менше, ніж сім цілих дві десяті. Наступне завдання. Запиши дроби у порядку зростання та дізнаєшся назву міста у Сумській області, яке було засноване у дев'ятсот дев'яносто другому році. Більше тисячі років тому. Порівнюємо цілі частини. два, двадцять, нуль, два, нуль, нуль. То серед оцих трьох чисел, щоб звернути на них увагу, треба знайти найменше. У них нуль цілих у кожного. Дві десяті, нуль десятих, дві десяті. То оце число, оце ми запишемо нуль цілих двісті дві десятитисячні, буква Г. А тоді нуль цілих двісті дві тисячні чи нуль цілих двадцять дві соті. Яке число менше у цьому числі? нуль цілих дві десяті і нуль сотих. І ще дві тисячні. А у цьому числі нуль цілих дві десяті і дві соті. То число там, де буква Л, менше нуль цілих двісті дві тисячні. А тоді вже те, що нуль цілих двадцять дві соті У. Тепер будемо порівнювати числа, у яких ціла частина два. дві цілі дві соті і дві цілі двісті дві тисячні. У цього числа немає десятих частин, то воно менше дві цілих дві соті Х, а тоді дві цілі двісті дві тисячні І. І останнє число двадцять цілих дві соті В. Місто Глухів було засноване у дев'ятсот дев'яносто другому році. Останнє завдання: запиши десяткові дроби в порядку зростання. Порівняємо цілі частини вісім, вісім, шість, п'ять, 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 шість. То серед оцих трьох чисел будемо шукати найменше. п'ять цілих одна тисячна, п'ять цілих одна сота, п'ять цілих одна десята. Найменше п'ять цілих одна тисячна, а тоді п'ять цілих одна сота, а тоді п'ять цілих одна десята. Тепер серед чисел, у яких ціла частина шість. шість цілих п'ять сотих чи шість цілих п'ять тисячних, яке число менше? шість цілих п'ять тисячних, а тоді вже шість цілих п'ять сотих. І останні два числа вісім цілих тридцять п'ять сотих чи вісім цілих п'ять сотих, яке менше? вісім цілих п'ять сотих менше, а вісім цілих тридцять п'ять сотих найбільше серед цих чисел. Було легко. Далі буде.